Друзі, вас вітає канал МГК Україна. Майдан громадський контроль є приємна новина стосовно нашого підлеглого, якого ми захищали, допомагали йому умовно достроково звільнитися, це по Міліщуку В'ячеславу. Я хочу сказати, що ми просто добили, як кажуть, суди, і вони вже не витримали. Значить, після того, коли ми заявили декілька відводів, значить, судді не дали самовідвід, він все ж таки вимушений був розглядати як би справу, але почав тягнути. Ну, коли я, значить, ну, відповідно до тих вимог закону, те, що потрібно, значить, до апеляційного суду, до Рівненського суду надіслав певне письмо і раз 5 чи 6 зателефонував до суду, пообіцявши їм, що ми дамо зараз розголос затримки цієї справи, те, що, значить, не призначає справу і не хоче звільняти незаконну особу. Ви знаєте, сталося чудо. Ну, ми домовились, ми 15 липня повинні були їхати в Рівне, щоб розглядати цю справу. Але мені подзвонив, ну, недавно, значить, В'ячеслав і повідомив те, що після того, коли я дзвонив, коли подав відповідні заяви і підняв певний шорох, то суд розглянув справу Міліщука без нашої участі і ухвалив, значить, ну, рішення таке, що його умовно достроково звільнили. Тому 14 числа В'ячеслав Міліщук буде їхати додому. Ми йому та його родині, ГО «Майдан Громадський контроль» бажає міцного здоров'я, успіхів. Я думаю, що коли він вийде на волю, <clears throat> він приєднається до нашої команди і буде разом з нами відстоювати. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.